Визначені конкурсантки, які змагатимуться за корону найкрасивішої дівчини міста. 20 січня у міському палаці мистецтв «Зоря» відбувся відбірковий тур конкурсу «Міс Вінниця 2011». У ньому взяло участь 100 дівчат, з них журі обрало 16 претенденток. Наступні 2 місяці дівчата готуватимуться до конкурсу. Вже 6 березня вони вийдуть на сцену Вінницького театру імені Садовського, де, власне, і визначатимуть переможницю цьогорічного міського конкурсу краси.
100 найсміливіших вінничанок 20 січня боролись за право участі у цьогорічному фіналі конкурсу «Міс Вінниця». Майже місяць відводився дівчатам на те, щоб зважитись і подати свою заявку на конкурс. Під час відбіркового туру всі конкурсантки намагались вразити членів журі. Святково вбранні із яскравим макіяжем, переважно довгим волоссям, стрункі, комусь здасться, що навіть занадто, але так треба. Адже 90-60-90 – один з головних критеріїв відбору. Ну і, звичайно, зріст. Чим вище, тим краще. Підкорювали дівчата суворих суддів кожен по-своєму. Одні впевненим дефіле, інші – чарівною посмішкою.
Может быть, ну, я так думаю, может быть, походкой, может быть, улыбкой. Я надеюсь.
Какой-то коронный там презент для жюри у вас есть, чтобы покорить?
Нет, я считаю, что все должны быть наравне, все должны быть одинаковыми, никто не должен выделяться. Поэтому каких-то коронных презентов я не собираюсь представлять.
Всегда мечтала, но никак не могла решиться, и вот наконец-то собралась с силами и пришла.
Что стало толчком того, что вы решили?
Подружки говорили: иди, иди, и вот решила прийти.
Мы первый раз вот пришли на кастинг, на конкурс, то есть первый раз такой вот опыт. Победа не нужна, просто хочется попробовать себя, свои силы, возможности.
Наймолодший із дівчат цьогорічного кастингу 16 виповниться лише у лютому. Граничного віку для участі в принципі немає, кажуть члени журі. Втім, на подіумі конкурсанток доросліших за 25 років не було. Кожна мала два шанси справити враження. Спочатку у звичайному вбранні, а потім у купальнику. Саме останній вихід вирішальний, зазначають судді.
Дівчат два виходи: один в тому одязі, який вони вважають за доцільне, другий в купальнику. В купальнику це є остаточно, в принципі, підсумок, але ми завжди робимо перший вихід в одязі для того, щоб дівчина звикла. Все ж таки в нас більше 15 членів журі, відбірковий тур, 100 чоловік в залі, вона це бачить. Тобто дівчата нервують.
Що таке хвилювання, не з чуток знає Юлія Стратегопуло, Міс Вінниця 2010. Це сьогодні вона серед членів журі. Та ще рік тому сама була, як кажуть, по ту сторону барикад. Тож добре знає, яких зусиль та нервів коштує дефіле на відбірковому турі. Дівчина переконана, секрет її перемоги – впевненість у собі.
Я сама, если честно, сейчас переживаю.
Ну, не знаю, все это все-таки в жюри впервые как бы приходится. У меня такой опыт. Надо быть уверенным в себе и только быть уверенным в своих силах. Действительно верить в чудо, <laughs> может быть, кому как повезет.
Ну а допоки юні красуні доводять, що саме вони гідні боротись у фіналі за звання найчарівнішої вінничанки, у холі міського палацу мистецтв «Зоря» зібралась ціла група підтримки, переважно чоловіча. Кожен хлопець переконаний, саме його кохана найкрасивіша. Кажуть, справжню вроду гріх приховувати.
Я думаю, що це не має викликати ревнощів, тому що хай <laughs> восхищаються цих 15 членів журі моєю подругою красунею.
Відбір 16 фіналісток конкурсу «Міс Вінниця 2011» тривав майже до опівночі. Із задачею члени журі, як завжди, впорались. Наступні 2 місяці на дівчат чекає напружений графік роботи, репетиції з хореографом, консультації зі стилістами і так далі. Ну а вже 6 березня вони вийдуть на сцену Вінницького театру імені Садовського. Саме тут і визначать переможницю цьогорічного міського конкурсу краси.